Вихователем та кваліфікованим волонтером-рятувальником Мальтійської служби допомоги Ярославом Меркотаном в команді з корекційними педагогами центру розроблена авторська методика з безпеки життєдіяльності для учнів з особливими освітніми потребами, зумовленими складними порушеннями у розвитку. Мета методики – навчити дітей діям під час надзвичайних життєвих ситуацій, або коли вони стали свідками тих чи інших подій, або ж знаходяться в небезпеці та потребують допомоги. А проводяться такі уроки в класі безпеки центру, де учні практично закріплюють набуті знання. Заняття за цією методикою проводяться у доступній інтерактивній формі, що враховує індивідуальні особливості кожної дитини. Особливий акцент зроблено на відпрацюванні практичних навичок, як поводитися під час надзвичайних ситуацій, викликати екстрені служби, надавати першу допомогу, орієнтуватися в просторі та безпечно поводитися вдома і на вулиці. Методика включає використання наочних матеріалів, рольових ігор, моделювання реальних ситуацій та індивідуальний підхід до кожного учня. Це сприяє не лише формуванню життєво важливих компетенцій, а й підвищенню впевненості дітей у власних силах та розвитку соціальних навичок. Завдяки спільним зусиллям педагогів діти отримують знання, які допоможуть їм бути більш незалежними, обачними та підготовленими до можливих викликів у повсякденному житті.